Сьогодні у нас в гостях Іван Ярославович Закала. Доброго дня!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, коротенько, що таке первинна, що таке вторинна, тому що багато людей того не розуміють.
Ну, у дві тисячі тринадцятому році був прийнятий закон України про безоплатну правову допомогу. Згідно цього закону, допомога поділяється на первинну і вторинну. Первинна правова допомога – це є допомога, яку громадянин має право отримати кожен громадянин України, який звернеться до різних органів, які надають цю первинну допомогу. Це є консультації, роз'яснення його прав, роз'яснення шляхів вирішення його проблеми. Одним словом, це юридичні консультації, це є первинна правова допомога. Її надають всі органи державної влади, органи місцевого самоврядування, всі адвокати, фізичні та юридичні особи приватного права і спеціалізовані установи. В нас ту територію, яку обслуговує Буський місцевий центр, є сто сорок чотири органи місцевого самоврядування, п'ятдесят органів державної влади, десь сорок адвокатів, спеціальних установ у нас немає права. От всі ті органи повинні надавати первинну правову допомогу. А от вторинну правову допомогу вже надає Буський місцевий центр, який створений згідно цього закону і почав діяти з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Він надає, вторинна правова допомога – це є допомога при складанні актів процесуального характеру і представлення громадянина в судах і в державних органах його інтересів. Оце є вторинна правова допомога. Тобто, коли людині вже треба йти до суду, або вона не може якийсь спір вирішити в державному органі, вона звертається до нас, ми надаємо адвоката, і адвокат її супроводжує, пише всі скарги, всі клопотання, які потрібно, і аж до вирішення тої проблеми, яка людину турбує.
Хто може звернутися до вас по цю допомогу?
До нас по, по юридичну допомогу, консультацію, первинну правову допомогу можуть звернутися всі громадяни, які є на території України. Навіть не громадяни України. Якщо вони є під нашою юрисдикцією, вони можуть до нас звертатися.
Незалежно, чи це учень, чи це студент, чи це пенсіонер.
Не, незалежно. Ми от читаємо лекції і по навчальних закладах, і нас, діти до нас звертаються за консультаціями. Це є юридична консультація. От людина не знає, як поступити їх. Вона телефонує до нас, телефон, за яким можна зателефонувати зразу нуль дев'яносто сім шістдесят шість сто дев'яносто дев'ять шістдесят чотири. Він працює з дев'ятої до шостої години.
По ньому можна звернутися і отримати безоплатну консультацію. Вторинну правову допомогу при співбесіді з людиною, яка до нас звернулася, ми визначаємо, підпадає ця людина під вторинну правову допомогу безкоштовну чи не підпадає. Підпадають які, такі категорії громадян, як малозабезпечені, інваліди, ветерани війни, учасники АТО, учасники бойових дій, герої соціалістичної праці, заслужені якісь діячі України, багатодітні сім'ї, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування. І інші там є категорії, яких є дуже мало. Саме більше до нас звертаються це інваліди.
А чому бійці АТО шукають допомоги у юристів-волонтерів, на вашу думку?
До нас зверталися учасники АТО і звертаються, ми обслуговуємо учасників АТО. Ну, я, я так зрозумію, що, мабуть, не знають про наш центр, якщо звертаються. Ми, ми обслуговуємо всіх учасників АТО. Ми навіть обслуговуємо, у нас по Кам'янці-Бузькій є е, учасники АТО, які не визнані, які так якби у перші дні війни пішли з фронту і їх зараз хочуть визнати дезертирами, ми їх захищаємо, їхні права. Є учасники АТО, які постраждали від банківських кредитів, ми їх маємо виграні справи. Є учасники АТО, які зверталися про невиділення їм земельної ділянки.
Але ж чому вони мають звертатись до волонтерів? Їм мають допомогти, на мою думку.
А вони, вони до нас, хто до нас звертається, ми всім допомогли.
Ні, я маю на увазі, що повинні допомагати не тільки волонтери, має допомагати держава, в першу чергу.
Так. Ми, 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 ми їм допомагаємо. Всі, до нас дуже багато воїнів АТО зверталися, ми їм допомагаємо. Е,
Ну, і скільком приблизно людям ви вже допомогли?
ну, зараз десь більше чотириста осіб. У нас, у нас в день буває від двадцяти до тридцяти звернень. Е, спочатку було дуже, <clears throat> дуже мало звернень, про нашу організацію ніхто не знав. Ми її рекламували, розказували, розказували про наші послуги. Зараз є більше, більше звернень і е, є більше чотириста людей, яким ми вже допомогли.
А по яких питаннях найбільше звертаються до вас люди?
Буський місцевий центр обслуговує вторинну правову допомогу по цивільних справах. По кримінальних справах це обслуговує регіональний центр, Львівський регіональний центр, він один на цілу область. А таких як Буський місцевий центр в області створено шість, ми обслуговуємо п'ять районів, це Золочівський, Бродівський, Радехівський, Кам'янка-Бузький і Буський. Саме більше в нас це сімейні, Майнові, це тобто розлучення, елементи, є усиновлення, є спадок,
Розлучення, аліменти, оформлення спадщини.
прийняття, оформлення спадщини. Ну, але отакі, більшість отаких справ.
Зрозуміло. Ми знаємо, що в Золочеві мають відкривати такий центр. Коли це буде і де він буде знаходитись, якщо можна, розкажіть нам.
Ну, ми відносимося до Міністерства юстиції. Міністерство юстиції весь дві тисячі п'ятнадцятий рік і зараз заплановано дві тисячі шістнадцятий рік проходить реформування Міністерства юстиції. З першого травня будуть ліквідовані всі районні управління юстиції, і на їх базі мають бути створені отакі <clears throat> наші відділення, які будуть надавати первинну і вторинну правову допомогу, але вже в, в тих районних центрах. Тобто таке відділення має бути створене Буського місцевого центру в Золочеві, в Бродах, в Радехові і в Кам'янці-Бузькій. Планується, що з першого травня розпочнуться конкурси на ті посади. Ми вже звернулися до міс-, до міської ради, до райдержадміністрації, і я позавчора мав переговори з новообраним головою районної ради Банохом Олегом Орестовичем про виділення нам приміщення. Тому що нам в спадок ми отримаємо приміщення на четвертому поверсі в готелі юстиції, куди люди ніколи не ходили і зараз ходити не будуть. А ми переважно обслуговуємо інвалідів, і нам потрібно приміщення на першому поверсі, щоб, до, щоб був доступ до нашої, до наших послуг. І поки що зараз йдуть консультації, ми точно, я приміщення не можу назвати, де ми будемо. Ну, поки що ми є та якби, там, де була юстиція. Готель «Україна», четвертий поверх.
Розкажіть нам, які результати вашої роботи, чого ви добилися за більше як півроку?
Ну, ми працюємо, Буський місцевий центр працює з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми обслужили більше чотириста громадян. В нас є виграні справи по Бродівському району, по Золочівському району, по Кам'янко-Бузькому району. Ну, саме більше в нас виграних справ є по Буському району, бо там ближче до нашого доступ населення до нашого центру, і там саме більше громадян звернулося. Є, є така, є така гарна справа, була молода сім'я в дві тисячі восьмому році взяли десять тисяч доларів кредиту. І так сталося, що народилася дитина, сім'я живе, ви оплачуєте той кредит, заробляєте, якби все добре. І тут почалася війна, і в другому хвилі мобілізації чоловіка забрали до армії. Сім'я думала, що вони вже кредит погасили, але через декілька місяців після того, як батько пішов на фронт, прийшла повістка в суд, банк подав сім'ю в суд на сорок п'ять тисяч гривень штрафних санкцій і цього.
І та дружина дізналася про нас, звернулася, через пресу дізналася про наш центр, звернулася. Ми три місяці судилися в судах з банком, але відсудили, ця сім'я не платила жодної копійки банку, тобто відстояли право учасника АТО. Була ще одна така молода сім'я, теж військові, жили собі, жили, купили спільно квартиру разом чоловік з жінкою, він був офіцер, вона вчителька. Народилося двоє дітей, де одна дитина інвалід. Щоб отримати квартиру від держави, вони записали цю квартиру на теж, так би, на свекруху. Ну, життя йде. Тут почалася війна, офіцера забрали на фронт, туди-сюди щось, ну, розвелися, розлучилися.
І жінка лишилася під голим небом.
І, та, та, і свекруха подала в суд виселити її звідти з дитиною-інвалідом. Вона теж звернулася до нас. Ми, було один суд, потім суд, ми апеляцію дали, потім ще один суд, але квартиру врешті-решт ми відвоювали, і квартира залишилася за дитиною-інвалідом і, і за цією жінкою. Ну, по Золочівському району тут взагалі там було, побила е, жінка, е, багатодітна мати, багато дітей має. Ну, а чоловік ходить там до сусіда і постійно пропиває гроші. Вона розлютилася, палкою погратала там вікна. І сусід подав до суду, і ми мусили відстоювати права багатодітної матері в суді. І пом'якшили цю її вину, вона там частково тільки визнана, визнана винуватою.
Відшкодувала.
Так. Дуже багато дуже цікавих справ взагалі. Ну, то так як цікаве життя, так само і люди, їхні історії цікаві, і вони... Але наш центр створений для того, щоб людина мала до, доступ до правосуддя. І наші державні адвокати, які, то вони не є державними, вони є приватні адвокати, але ми їм за їхню роботу платимо державні кошти. І вони серйозно ставляться до захисту прав людини, оцих потерпілих, яких ми захищаємо, і переважно наші суди ми, ми, ми виграємо в наші справи. Або пом'якшуємо вироки в тих справах, де дійсно людина винувата, але ми права її захищаємо, бо права людини вище від всього. Поки відкриється той в нас Золочевий центр, це може бути, якщо він нормально запрацює, десь липень місяць. Але життя не стоїть на місці.
До цього часу.
Якщо в Буському районі двісті людей з такими самими проблемами, значить такі самі проблеми є вже в нас в Золочеві двісті людей. Вони просто або про нас не знають, або не знають, що до нас можна звернутися, і ми надамо цю допомогу. Так що я хочу ще раз наголосити наш контактний телефон нуль дев'яносто сім шістдесят шість сто дев'яносто дев'ять шістдесят чотири.
Він працює з дев'ятої до шостої години кожного дня, крім суботи і неділі. Прошу телефонувати. Ми надаємо телефонну консультацію. Потім, коли вияснимо, що ви можете підлягаєте на вторинну правову допомогу, надамо і вторинну правову допомогу всім громадянам, які до нас звернуться.
Дякуємо за розмову. Залишайтеся з нами. Інформаційний портал золочів крапка нет.
Дякую всім телеглядачам.